Велика Новосілка ВСЕ. Та яку схему вигадала українська влада для того, щоб уникнути покарання за корупцію? Вітаю вас, шановні друзі! Тільки вчора я вам розказував про катастрофу у Великій Новосілці і про те, що навіть в швейцарських газетах вже пишуть, що Велику Новосілку чекає доля Бахмута, Авдіївки, Вугледару і багатьох інших населених пунктів, які Україна втратила. А Генштаб та все командування наступає на одні й ті самі граблі, не дає своєчасно наказу виходити хлопцям із оточення, і через це ми отримуємо дуже великі втрати. На жаль, як загиблими, так і тих, хто потрапляє в полон. І от сьогодні вже з самого ранку з різних джерел з'явилася інформація, що основні сили оборони у Великій Новосілці просто пали. Залишилися невеличкі осередки опору, але це ті військові, які просто у них немає більше можливості вийти із оточення. Саме тому вони, допоки є у них сили, вони ще чинять опір, а далі, на жаль, або гинуть, або здаються в полон. Одразу вам скажу, що, звичайно, Генштаб ніколи не визнає всі ці втрати як особового складу, так і самого населеного пункту. Я нагадаю, що якщо вірити офіційним даним Генштабу, то боротьба за Бахмут до сих пір триває. А ось що з цього приводу пишуть військові, зокрема військовий з позивним «Мучной». Південна частина селища перерізана навпіл. Ворог зараз просувається до центру селища. На даний момент противник контролює більшу частину правого берега. Зараз решту залишків ділянок росіяни щільно засипають градами. Втрати з нашої сторони є і дуже великі. Всьому цьому є відеофіксація з ворожих камер. Південна частина буде повністю за виродками. Зараз ті воїни, які не можуть вийти з оточення, виходять в якості полонених вниз по вулиці до Благодатного. Скоро селищу буде габли. Скільки вийде живих, тільки Богом відомо. Ну і ще раз нагадаю, що за інформацією тих же військових, ті хлопці, які знаходилися в оточенні у Великій Новосілці, у яких ще була можливість звідти вийти, вони тричі просили наказу від командування на відхід. Але командування сказало стояти до останнього. І це вам, друзі, черговий доказ, що всі ці брехливі казки Зеленського про те, що життя військових – це найважливіша і найбільша цінність для української держави, це все абсолютна брехня. Якщо ти суддя, депутат, міністр, заступник міністра, при цьому ти корупціонер і на тебе відкрита кримінальна справа, то тебе не посадять. Ти отримаєш набагато гірше покарання – службу у Збройних силах України. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, українська влада продовжує вигадувати схеми, як відмазати своїх дружків, ну а в майбутньому і себе, від того, щоб за корупцію, за розкрадання бюджетних грошей, за дерибан держави, їх замість тюрми відправляли на військову службу. Судово-юридична газета повідомляє, що Верховна Рада прийняла закон тридцять дев'ять нуль два дев'ять, згідно якого, якщо підозрюваний на момент вчинення кримінального правопорушення займав особливо відповідальне становище, то він може звернутися до прокурора із проханням відмінити його покарання і замість цього відправити його на військову службу За контрактом, до речі, за контрактом осіб рядового, сержантського і старшинського та офіцерського складу. А що ж це у нас за такі люди зі спеціальним статусом? А я вам скажу. Міністри, їх заступники, голова та державний уповноважений А М К У, народні депутати, судді Верховного суду, судді вищих спеціалізованих судів та інші. Тобто там ще, який там ще перелік, ніхто навіть не знає. Але й це ще не все. п'ятсот шістдесята постанова також внесла деякі корективи в Кримінальний кодекс України. І згідно цієї постанови, якщо ти депутат там, або суддя, взяли тебе на хабарі, тобі світить там п'ять, вісім, десять років тюрми, ти можеш подати апеляцію, попросити, щоб тебе перевели в лави Збройних сил України. Але саме цікаве, не просто куди-небудь, а тут навіть вказано, що ти будеш проходити військову службу виключно у відповідних спеціалізованих підрозділах військових частин. Ну і тут, звичайно, можна було б подумати, а можливо це якісь спеціалізовані підрозділи, які будуть штурмувати окопи. Але ж це Україна. Тому давайте дивитись правді в очі. Це будуть якісь спеціалізовані підрозділи в військових частинах, які знаходяться на найнебезпечніших кордонах Закарпатської або Львівської області. І отам оці корупціонери, які розкрадали з бюджету України мільйони гривень, будуть спокійно собі проходити військову службу. Більше того, я навіть впевнений, що в процесі служби їм ще будуть надавати якісь ордени за заслуги перед батьківщиною. Отож, в результаті, що ми маємо? По-перше, українська влада в черговий раз довела, що служба у Збройних силах України це не є якоюсь гордістю, не є пошаною. Ні, це просто покарання. В тебе стоїть вибір сісти в тюрму на десять років або піти служити. І ти вибираєш іти служити. А по-друге, українська влада черговий раз показала простим смертним, що ви для нас ніхто. От ти там чорноробочий вкрав палку ковбаси, на тобі сім років тюрми. А якщо мій коріш вкрав мільйон, то він спокійно піде собі працювати начальником складу з гуманітарки в якійсь військовій частині на заході України. Отака от вона, європейська демократична Україна. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.